Вітаю вас, екоспільнота! Тема цього випуску – експериментальний проєкт відновлення Каховського водосховища та ГЕС. Кабінет міністрів України погодив реалізацію експериментального проєкту будівництва Каховського гідровузла, відбудови після руйнування Каховської ГЕС та забезпечення сталої роботи Дніпровської ГЕС у період відбудови. Відповідне рішення уряд ухвалив на засіданні вісімнадцятого липня. Як зазначила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко, терористичний акт держави-агресора на Каховській ГЕС завдав надзвичайної шкоди економіці країни та екології прилеглих регіонів. Без джерел води опинилися зрошувальні системи п'ять і вісім тисяч квадратних кілометрів сільгоспугідь, на яких вирощувалось біля двох мільйонів тонн зерна на рік. Від дефіциту води потерпають і промислові підприємства регіонів. Втрачено триста тридцять п'ять мегаватт потужностей відновленої електроенергії. Окрім того, без відновлення Каховського водосховища неможливо повноцінне відновлення роботи Запорізької атомної електростанції після деокупації станції. Тому ми маємо розпочати роботу з відновлення Каховського гідровузла та ГЕС невідкладно. Сьогоднішнім рішенням уряд погодив пропозицію Укргідроенерго щодо реалізації експериментального проєкту з відновлення, розрахованого на два роки. На першому етапі будуть здійснені проєктувальні роботи та будівництво окремих споруд, необхідних для стабільної роботи Дніпровської ГЕС під час подальших відновлювальних робіт на Каховській ГЕС. Другий етап передбачає проєктування та роботи безпосередньо на деокупованій території Каховської ГЕС, зазначила Юлія Свириденко. Що мається на увазі щодо експериментальний проєкт? Тобто він буде з двох етапів складатися. На першому етапі проєктування тимчасових гребель верхнього і нижнього б'єфа Каховського гідровузла, споруди для пропуску будівельних та екологічних витрат Каховського гідровузла, підпірної споруди у нижньому б'єфі Дніпровської ГЕС, будівництво підпірної споруди у нижньому б'єфі Дніпровської ГЕС. Також буде другий етап. Також буде другий етап. Під час другого етапу експериментального проєкту, який стартує після вже відновлення Україною контролю над Каховською ГЕС, будуть здійснені обстеження, демонтаж зруйнованих споруд та конструктивів Каховського гідровузла, розробка проєкту будівництва Каховської ГЕС, будівництво тимчасових гребель верхнього і нижнього б'єфа Каховського гідровузла. Координуватиме реалізацію експериментального проєкту буде Міністерство економіки. А як ви вважаєте, потрібно відновлювати Каховську ГЕС? Пишіть у коментарях.